Всім привіт! Я Віталіна Бессонова, учениця Державного музичного ліцею, співачка, піаністка, ведуча багатьох різних проєктів, в тому числі і модного сузір'я. Але головна моя ідентичність, яку я зрозуміла після 24 лютого, це те, що я українка, я харків'янка. Сьогодні я повернулася до рідного міста. Поки що ненадовго, але про цю зустріч я мріяла довгі 9 місяців повномасштабної війни. Нарешті я вдома. Тут мій інструмент, мої речі, мої нагороди і моя улюблена шиншила Кася. Все рідне, все своє. Серед моїх нагород ще є нагорода мого друга Миколи Валерійовича Кучеренка. Це орден за мужність третього ступеня. Микола і зараз служить на передовій.
Любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, ранішні відблиски на металі.
Завтра я знову їду до Львова, але сьогодні я хочу побачити, як наше місто-герой загоює свої рани. Харків, я любила тебе завжди. Виступала на твоїх святах, прославляла на міжнародних конкурсах та фестивалях. Мені дуже подобалось прогулюватись твоїми площами та парками. Ось палац праці, де весною Святослав Вакарчук знімав кліп на свій легендарний хіт «Обійми».
Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна, твій день Нехай le fere
Ви були присутні на зйомках кліпу. Розкажіть, як проходили зйомки.
Святослав Вакарчук грав на справжньому піаніно, його привезли у цей двір. Спочатку він хотів білий рояль, але такого, на жаль, у той час, коли знімався кліп, не змогли знайти у Харкові. Разом з ним були живі музиканти, все відбувалося вживу, він грав, він співав, і музиканти теж виконували свої партії вживу і дуже багато разів. І це було просто магічно красиво, як його голос лунав серед цих зруйнованих стін.
Коли закінчиться війна і настане день нашої перемоги, ми всі повернемося додому. І сім'ї об'єднаються. І наше місто Харків стане більш красивішим і більш сучаснішим. А головне, щоб всі були живі та здорові. А тим, хто віддав життя за нашу свободу, вічна пам'ять і шана. Північна Салтівка. Навіть в ці руїни сьогодні повертаються люди. Скільки мрій, надій та доль було тут зруйновано російськими окупантами. Як ви пережили перший місяць війни?
Очень тяжело мы пережили. Ужасно. Очень тяжело. Спасибо волонтерам, спасибо Наташеньке. В общем, она нас в самые трудные минуты всегда нас поддерживала. Все было разрушено, магазины разрушены. Взрывы страшные были. У нас несколько человек погибло. У нас в торце дома нашего был гараж, машина. Это все сгорело.
На Салтівці живе родина пенсіонерів, яка торік відсвяткувала діамантове весілля 60 років подружнього життя. На початку війни вони потрапили в окупацію в своєму дачному селі на північ від Харкова. Їхня дорога додому зайняла 5 місяців. Розкажіть, що з вами сталося на початку війни.
На початку війни нас осталося, зая. Почали стріляти, зая. Я приїхала туди в гості до діда 24 числа. А вечором таке случилося. Через наш дом летить, гуркотить що-то. Я думала, гроза, а куди нет. Летіло це все на Чугуїв і почало стріляти.
Як ви отримали поранення?
Упав, руку протягнув, і, говориться, нащупав, подивився, що в мене рука в крові. А далі, що 27 число. От, почало мене безпокоїть добренько в животі. А 28-го рано-рано, это я говорю: "Наталі, так, все, треба куди-то, это, или на Харків, или куди, говориться, пошле нас или Бог, или куди нам повезе". Так воно і вийшло. Ми зібрались там трошки харчів, от, і велосипед, і поїхали в сторону <clears throat> Харкова на московську трасу. Зробили мені операцію, я пробув 12 мая, мене виписали з лікарні, дочка мені дуже допомогла, от, і вона знайшла таксиста, який, говориться, доправив нас до Великого Бурлука. Ми відчули своє рідне. Сім'я нас зустріла добре.
Сім'я Жанна зустріла із волонтеркою Наташею.
От. І я говорю, от зараз, як ми приїдемо, я стопку вип'ю і скажу, що оце настоящий дім, і оце мій рідний Харків. І я горжуся тим, що <clears throat> є у мене своя сім'я.
Слава Україні! Героям слава!